Привіт всім! І сьогодні вечір п'ятниці. Якщо неділя у вас була така важка, як і у нас, та хочеться трохи розслабитись і випити пиво, пропоную зготувати два види крилець в маринаді. Да? Будемо два види крилець в маринаді готувати на швидкоруч і випити трохи пінного. За вас. Так, спершу нам треба розробити наші крильця, відрізати передню фалангу, її в сторону котикам і розділити по суставу. Так, розробляємо їх. Якщо у вас був такий же важкий тиждень, ви можете випустити всю пару на крильця, поки будете готувати. Сьогодні буде у нас два маринади, але про це трохи згодом. У нас буде сьогодні два маринади. Це один класичний bbq, якщо ви дивились минулого ролика, ми в ньому маринували реберці. Це був кайфовий маринад. І другий буде імбирно-гірчично-медовий маринад. Теж ми спробуємо, але це буде на швидкоруч. Ми бистренько замаринуємо, кинемо на решітку 10-15 хвилин і будемо сидіти кайфувати. Так що, може, покайфуєте з нами. Бачите, допомагає дочка сьогодні. По життю допомагає. Дорубали і будемо дочищати часник і імбир, щоб зразу робити два маринади. Допомагає. Так, спершу імбир, часник, імбир, часник, часник. Дуже полюбляю його. О, пригостила тата сухариком. Так, якщо не знаєте, як чистити часник, дивіться у наших минулих відео. Там ми назнімали по 10 хвилин однієї чистки часнику. Цей раз у нас буде трішки менше. Начистили, подавимо, пожмякаємо і відкладемо. Так, півгодинна нарізка нашого часнику триває. А що у нас тут відбувається будівництво, якщо дитина вибіжить з киянкою, молотком, ключем? Не звертайте увагу, це нормально, ми вже звикли. Так, перекладаємо, бо на мене вже оператор ругається, що я не бачу, як це буде в кадрі. Так що я роблю, як мені кажуть. Звиняйте. Така у нас матріархат вдома. Два минулі випуски ми знімали у четвер, але сьогодні ми знімаємо в п'ятницю після роботи. Так що, якщо бачите, така камерна вечірня атмосфера у нас, і ми добиваємо наш імбир.
Дочищаємо його, трохи огріх, і будемо нарізати. Я думаю, цього кусочка вистачить. Так, дорізаємо наш імбир. Я не знаю, як для вас, але для мене приготування чогось – це спосіб відволіктись від роботи, від рутини, розслабити мозок і просто кайфувати і робити щось творче. Для мене готування – це творчий процес, в якому я можу проявлятись і додати, експериментувати як хочу. Нарізали, відкладаємо його, пересипаємо і будемо вже міксувати, бо наше вогнище вже палає і вуглі скоро будуть готові. 2 секунди. Так, можна продовжувати. Перший барбекюшний, томатна паста, яку ми брали минулого разу. 4-5 ложок я накидаю. І зразу в ту посуду, де будемо маринувати, щоб не марнувати інший посуд. Так, додаємо мед. Може, я про це буду жаліти, бо коли будемо жарити на грилі, може з'явитись корочка, яка нам не сподобається. Але ми будемо намагатись жарити не на дуже великому жару, і це буде в нормах допустимого. Паприка. Копчена паприка, як завжди. Перець. У мене суміш перцю. Це хто як вже полюбляє. Сіль. Трохи солі. У мене ще винний оцет. Я трохи додаю. І олії трохи. У нас оливкова, але можна і звичайною. Перемішуємо, наче наш мед розтворився. І зараз будемо пробувати, як у нас по спеціям, по солі, по всьому. Так. Медку, напевно, ще трохи медку. Угу. Так, додаємо меду. Ще трохи. Скуштуєш? Норм? Норм. Перший маринад готов. І будемо додавати туди крильця і нехай стоять, маринуються. Так, додаємо половинку. Да, Ніколь, скоро будемо куштувати це все. І нехай там в цьому маринаді і будуть маринуватися. Нікош, тебе любимо.
Так, перші готові. Ми відставляємо. Треба трохи задобритись. І другий маринад. Імбир, часник, гірчиця і мед. І це все замішуємо. Далі сіль, перець. Перець, який мене зворувала вже дочка. А вона завжди нам допомагає. Да, Нікош? Да, правда. Хватить, напевно. Ще я забув перший маринад соєвий соус додати. Добавляємо. І ще раз перемішуємо. І пусть, нехай стоять. І до других я червоного перцю трохи додам. Як трохи, не можу сказати, що трохи вийшло. Будуть гостренькі. І пересипаємо. Ще рукою. І отака у нас красота вийшла. Так, і спонсором сьогоднішнього соусу до крилець буде мама. Мама, привіт тобі. І кетчуп буде слугувати нашим соусом. Промаринувались, не промаринувались, нам все одно сьогодні, бо ми хочемо поскоріше розслабитись і тому кидаємо наші крильця вже на гриль. Але я пропоную кинути в сторону, де поменше жару, щоб вони повільно дійшли, а потім перекинемо до жару більше і дожаримо вже. Так, почнемо. Ух! Треба ще залишити місце під інший маринад. Це сюди піде. Так, накладаємо другий маринад. І подивимось, які будуть смакувати до пива краще наші барбекюшні чи імбирно-чесночно-гірчичні. Так, і ми боремось з крильцями. Їх треба перегортати. Першими ті, що поближче до жару, щоб вони не згоріли. Гортаємо і переміщаємо. Ті, що поближче були до жару, далі ставимо, ті, що подалі, поближче. Це сама відповідальна частина.
Так, поки чекаємо, гортаємо, можна трохи й пінного. І вже наче тиждень був не такий поганий. О, відволікаємось. Не знаю, коли ви будете там дивитись зранку, ввечері, але якщо це відео вам допоможе відволіктись або смачно поїсти, це ж кайф. Був би я мангальщиком, сказав би, крильця крутимо, лавеху мутимо, але я не мангальщик, тому да, інша сфера, де я кручу лавеху, а це для душі і по кайфу. Так що за вас. Так, а ну, маленьке, спробуємо. Кайфово, барбекюшне, але так, залишилось хвилин 5 готувати, і ми змастимо ще нашим маринадом. Це буде кайф. Більше смаку буде. Наші крильця готові. І зараз ми будемо дегустувати. Почнемо з барбекюшного соусу. Безпрограшний варіант. Кайф. Солоденький. Томатна паста чувствується. Подтемне. Так. Не буде поки ставити бали, поки не спробую інші. І другі наші імбирно-чесночно гірчичні. Солоденькі, гостренькі, імбирні. Кайф. Мені до пива це більше. Але хто полюбляє солоденькі, барбекюшні теж топ. Це суб'єктивна думка, що ті, що ті, 9 із 10 я даю.
Чи два варіанти готувати?
Готуйте два та кайфуйте з друзями разом з двома варіантами.
Так, імбирні, чесночні. Вони якраз імбирно-чесночні. Мед чую і перчик. Хто любить гостренько до пива, саме те. Хто більш солодкі, класичні, барбекюшні, такі з димком, з томатною пастою, і післявкус такий солодкуватий, то перші барбекюшні, томатні вибирайте. Або готуйте ті і ті, рецепт дуже простий і не прогадаєте. Готуйте, кайфуйте з друзями, насолоджуйтесь моментом. За вас. І не забудьте підписатись і лайк вліпіть, бо ми стараємось після роботи кожного разу. Гарного вечора. За вас. Так що за вас. За вас. За вас. За вас.
Cheers. <laughs>